Так, так, треба, щоб чистенько було, щоб чистенько було. О, о, так. Ух, трошки пригребла, щоб чисто в хаті було. Так. О, о, класну вещь тепер придумали. Що хо... Доставка їди на дом. Що хочеш, те й заказуй. Поклацав, поклацав на телефоні і тобі привезуть додому. Що твоя душа забажає. Ух, хочу сьогодні паті на хаті устроїть своєю подружкою. Думаю, що трошки подзас... подзакажу, бо щось готовила, готовила, ну ще подзакажу. А ну що тут є, що вони предлагають? Котлети БУ. Не поняла. Це що? А, тут пишеться далі, що це котлети быстрого употреблення. А, ну то хай буде, це закажу. Так, що то тут ще в їх є? О, отбивна каштанка. Не, не буду брати такого я. Та ну, то знаєш, що вона зроблена? А ну, салат. Салат, який в їх є. Раптова несподіванка. А ну, з чого вона та несподіванка? Гурки, сельодка, в молоком заліти. Е, не, не, сьогодні таке я не буду заказувати. Та ну, да ще при моїй подружці прийде Варка. За то що то буде? Не, не буду я таке заказувати.
Ой.
Що тут в хаті робити?
Ух.
Та що то таке?
Ух.
Да сядь одіж трохи. Сядь одіж.
Ой.
Де ти гонишся, га?
Ой. Та за автобусом бігла.
Ну і що, догнала?
Ух. О, конечно, догнала. Я ж колись серед юніорів перше місце зайняла, щоб мене ніхто не втикав. Не.
О, собі.
Ой.
А куди ж ти гонилася тим автобусом?
Ой.
Де ти була?
Ой. Да їздила в район, в банк.
Ну, ну.
Ну, далі щоб чорнобильську доплату, то я їздила знімати.
О, о, а то й мені теж ж дали доплату.
Да?
Та я думаю, дали. Це трохи велика сума грошей, ти знаєш, прийшла. А я думаю, чи то радуватися, чи то плакати, за що вона та надбавка така прийшла.
Ну. О, Дарко, конечно, що радуватися, ти що? А знаєш чого?
Чого? А за...
У нас же ж свято.
Яке?
Ага, що нас з тобою по сімдесят п'ять, а ми ще з тобою живі.
Що ще за ці гроші нам дали?
Да, то й добре.
Та, то класно, що ми дожили до цього. О, слухай, ну, а я то думаю, тут трошки такий праздничок устроїть.
Ну.
Даже ж годовщина з тобою сьогодні.
Ой, ти бачиш.
А знаєш, яка годовщина?
А скільки год уже? Яка?
Годовщина, як ми з тобою познайомились.
Ой, Дарко, я ж забулася. То шістдесят п'ять год назад.
Да. А помниш, де ми познайомилися?
А, ми з тобою познайомились в пісочниці.
Да, да.
Ще туди коти ходили, і ми з тобою ходили.
Да, нічого, то класно було. Ой, класно було.
Ох, ай, було добре.
Ну, то давайте отметимо трохи, чи що?
Да?
Я тут Заказала трошки що-небудь.
А, ну, <coughs> ну, <coughs> які в тебе будуть предложення?
Да, ресторанчика. Ай, давай, наверно, з'їздимо в ночний клуб якийсь, ну, шалені ципочки. Помниш?
Так, ні, ні. Я помню той раз, як ми з тобою поїхали. Я цілу ніч твою челюсть шукала, лазила.
Що нашла?
Нашла, нашла. А зато все коліно стерла. Угу.
Ну, тоді, тоді, що ж там іще придумаємо, якщо ночний клуб не устраює тебе?
Ну, давай, подумай, тебе фантазія більше.
О, давай в Турцію махнемо.
Да.
На песочок.
Ой, то ж самоліти не летять, як же ж ми полетимо з тобою в Турцію?
Тю, тепер знаєш, що на Польщу, а там з Польщі самольотом раз-два і в Турції.
О!
Ще купику яку заробимо в Польщі там.
Точно! Оце ідея, да. Заробимо грошей, бо на нашу пенсію ми з тобою у Турції хіба що чебурек купимо. І то й без м'яса.
Ти, е, та то лучше не їдемо в ту Турцію.
Так? Ай, то не, давай ну ще щось подумай. Що я мала ще таке?
Ой,
М, Що то, що то?
слухай, у мене ідейка є.
Ну, ну давай, ну.
Хоч раз в житті, ну давай, давай стриптизеру закажемо.
А ну. Ох, ти шалена! О.
Ну,
Ой, да.
всю жизнь, всю жизнь як конь пахала,
Я кобила.
ну ладно, як кобила гроші збирала, то давай хоч раз собі позволимо.
Ну. Ну, можна, можна. А тобі який стриптиз? Ну, от повний чи не повний? Подумай.
А хіба он ще якийсь раз не буває? Там що, типа, повний стриптизер або худий стриптизер.
Ой, ні, ой, от ти отстав, що я не можу. Гляди, от береш качан капусти.
Ну, ну,
Отак лістки з його знімаєш, знімаєш, до середини зняла, це називається неповний.
ну. А, то таке не треба, я не буду.
А коли вже всі листки зняла і до кочеришки, оцю,
А! От такі заказуємо. От що до кочеришки, все заказуємо.
значить, я поняла, що тобі треба повний.
Все заказуємо.
Так, добре, добре.
А де як же ж тут у нас номер телефону?
Ой, подожди, подожди мене ось.
У мене щось нема нічого тут в телефоні, а ну, ну мене.
Ех, Тебе там, що тебе там є? Мене всі послуги є. Так, гляди.
То у мене ресторан тут телефон.
Отакий в мене є ось ось сайт. Так, тут сантехнік, слесар, так, сварщик.
Та нам де не треба.
О, стриптизер.
А ну, точно є, точно є.
Гляди, стриптизер. Ну, але...
Давай, давай скорей заказуй, бо зараз хтось попередить.
Ну що ти дергаєш, зараз ще не, не туди тикну, то що ми будемо робити?
Тут хтось попередить ще.
Подожди, двадцять тисяч.
Багато.
А ну, подожди. Ну, ось пише якийсь Даніель Салем десять тисяч. Нормально?
Давай, а повний чи не повний?
Ну, я не знаю, наверно, що буде повний. А які?
То заказ. Та скорей заказуй.
Та подожди, подожди. А що? Ой, подожди, подожди, залізь, залізь, залізь.
Ой, виведе, виведе. А ну що?
Алло?
Нічого собі.
Алло? Да? Е, вибачте, будь ласка, а чи можемо ми скористатися вашими послугами? Ну, да. Зараз. Угу. Добре. Ждем.
Ти хоч адрес скажи.
Ой, подожди. А адрес, адрес запиши, подожди.
Бо ще не туди подзвонив.
Холостяцький проїзд, дом п'ять. Все, добре. Ждем, ждем. Все, ждем.
Та ладно.
Оцю сервіс. Боже, ви шо? Рот закрий, а то тичинки простудиш.
Та ладно. А що ці праздник буде?
Та ти ж.
Фу, блядь, настоящий. Настоящий живий. Укуси мене, крокодил.
Здрасте. Привет.
Привет до штахет. Только я не поняла, а чого он сантехніка не родився?
Ти що, неграмотна чи що? То ж фірма. Ти що, ніколи німецькі є кіно не глядела чи що?
Не.
О, боже мой милий, ти що, не помниш, як у німецьких фільмах там ля Агліш, шлуцер, шлуцер, ай, Людвіг, Людвіг, ай, Люлю, ай, Люлю, що, не бачила чи що?
Ой, не бачила я такого.
Привет, бабулі.
Привет, привет, парниша.
Ну, показуйте.
Не поняла. А що показувати?
Ну, показуйте, де у вас протікає.
Так, я не поняла. Хм. А ну, молодий хлопче, розкажіть ну нам, з якою тут такою целью ви цікавитеся?
Ну, я ж должен знать, з чого починати.
Хм, а мені аж інтересно, ви мене вибачте, будь ласка, молодий хлопче. Але з якою то метою ви цікавитеся, де то у нас, що там, де? Я не знаю.
Я ж должен понять фронт работ. Протікає? Заложимо. Замусорилося? Продуємо, прочистимо, розшпринтуємо.
О, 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 оце саме те, що нам треба.
Зроблю все в лучшому виді.
О, о, о!
Як у нас кажуть, слово клієнта закон.
О, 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 оце те, що треба,
О, це по-нашому. Все для нас, те, що треба.
Женщины, там до женщины, давайте быстрее, я ж то один, а вас тут скрізь багато, не вспіваю.
це. О, поняла, поняла, занятой чоловік, занятий.
Поняла? Так що я вам м, кажу, давайте быстрее, я ж должен понять.
Ну, ну.
Форсунка у вас в робочому стані чи не в робочому.
То, звісно, що в робочу, боже, ніхто ніколи не жалувався.
Ну, і я про це.
Не поняла, що вона мозги, мозги пудрить.
Я не знаю, я не знаю вообще.
Що ми йому маємо показати? Вона має інструмент свій показувати.
Ну да, конечно, що.
Я щось должен вам показати.
Ну, ну нікуди не піде, поки нічого не покаже.
Ну, конечно.
Я не поняв. Ви що, на штуцер хочете подивитися?
Ну.
Ну, да, конечно.
Ви що, ви штуцери не бачили чи що?
Там і за що гроші платимо.
Ой, ну бачили ми того штуцера, бачили чи не бачили? О, але знаєш, коли то було?
Вже годов десять назад, наверное, бачили то.
<laughs> Коли то було? Як ви не знаєте, коли то було.
Ну, і, і я десять років працюю, ще ніколи не бачу таких странних
Та дай ми побликали, хоч побачимо.
Ой.
бабулік.
Та покажи вже ж, покажи.
Але, як говориться, клієнт завжди прав.
То що будеш показувати? Подожди, так нельзя, ти що? Треба ж під музику.
Яку музику?
Ну да.
Ну, яку музику? Музику музикальну, таку музику.
Женщини, що ви від мене хочете?
На-на-на-на-на, на-на-на. Да як ми, що ми хочемо? Ми хочемо побачити.
Добре, я должен теж побачити фронт роботи. З чого починати? Я професіонал. Я должен знати місце, з якого я буду починати працювати.
Ой, Ну, я согласна, ну треба поглядеть.
Ну, слухай, якщо без цього вже ніяк, де я покажу.
Ой. Ну, веди його та покажи фронт роботи.
Женщины, що ви від мене хочете? Я не понимаю.
Да як? Да як що ми хочемо? Ми ждем, давай вже!
Що давать?
Господи, не чіпайте собаку! Я не можу.
Под Под яку ще музику?
Музику!
Який стриптиз, женщины, ви що? Больні на голову чи що? Знаєте що?
Та я не поняла.
Капець!
То ми що, десять тисяч назбирали?
Да?
За влізло?
О, благодарко.
Задаремно чи що?
А я поняла, ото як я телефоном клацала, то ти мені мешала, я не в те об'явлення тицнула.
Да, женщины, все ви правильно поняли.
Ага. Так ти що, стриптизер?
Все. Самий справжній. Це ж неотъемлема часть моєї роботи.
То, то треба було нам так голову довго морочити.
Та ти що? Ой.
Давай.
Давай.
Женщины, подруги, перед вами всього лиш за десять тисяч король обнаженки. Перед вами переможець конкурс. Гол, як сокол.
Стой! Я тобі казала, що той стриптиз твой ні до чого, лучше в Турцію поїхали, да чебурек без м'яса їх з'їли.
Плакали наші гроші.
Ой, подожди, подожди, до мене дзвонять.
Ану.
Алло?
Добрий день. Скажіть, наш мастер до вас приходив?
Приходив?
Ну, то ж був.
Ну,
Роботу виконав?
виконав.
Претензії є?
Претензії? А, конечно, що є.
Ха-ха, ціла куча претензій, да?
Ну, капець, конечно, куча претензій, ну, роботу він зробив.
Да? Ну як, як форсунку, то йому покажи.
Ну, а штуцер, а штуцер вони показав.
А штуцер то не показав? Де ж воно роботу свою виконав? Не виконав.
Конечно, що не. Та якесь хуліганство, я не понимаю, ми до вас дзвонили, Даніеля Салема вообще-то заказували, стриптиз, стриптизера, да.
Да, стриптизера, стриптизера.
Який ще стриптиз? Ви вже дзвонили, залишили заявку. Ми прислали вам сантехніка.
Ото да! Ото я тобі казала, натисила мене, горели наші гроші, профукала.
Десять тисяч.
Ах, давай, я ж то по бігу серед юніором була перше місце.
То може доженемо.
Да що ти, конечно, давай, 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 давай.